Всім привіт! З вами Дімасік двадцять три. Це третій випуск туторіалу по Редстоуну. І сьогодні ми почнемо говорити про дуже цікаву та глибоку тему – булеву алгебру та логіку. Можливо, ці слова здаються для вас страшними, але насправді, якщо розібратися, все дуже легко. Перше фундаментальне поняття в цій сфері – це булева змінна. Насправді, ми використовуємо це поняття щоденно, бо переважну більшість процесів можна описати двома станами – нулем та одиницею. Давайте подумаємо, коли ми заходимо в темну кімнату, ми включаємо лампу. Вона може мати лише два стани – включений та вимкнений. По такому самому принципу працює велика кількість механізмів в Майнкрафті. Поршневі двері можуть бути відкритими та закритими, редстоун сигнал може бути активним та неактивним. Також за допомогою булевих значень можна описувати числа, але про це ми поговоримо в наступних відео про логічний редстоун. Тобто ми розібрались, що таке булева змінна. Це деяка величина, яка може мати два стани – нуль та один. Тепер давайте навчимося виконувати прості дії над ними. Якби ми говорили про числа, то ми би сказали, що ми їх можемо додавати, віднімати, множити, підносити до степеня, знаходити факторіал і тому подібне. Так само можна виконувати операції з булевими значеннями, але ці операції дещо відрізняються від арифметичних. Їх ми будемо називати логічними операціями, результатами яких будемо отримувати з використанням логічних вентилів. Почнемо з найпростішого вентиля, і це оператор «не» або оператор заперечення. Він працює по такому принципу: якщо існує певна булева величина, то результатом операції «не» буде протилежне значення до неї. Оператор «не» позначається ось так та ставиться перед змінною. До кожної логічної схеми ми можемо скласти таблицю, де буде показано кожні можливі вхідні дані та дані, які ми отримуємо на виході. Це називається таблиця істинності. В даному випадку, якщо ми виконуємо операцію заперечення на нуль, то отримаємо один. А якщо на один, то нуль. Якщо ви дивились першу частину мого туторіалу, то вже здогадуєтесь, що операцію не в Майнкрафті виконує червоний факел. І справді, це просто, а працює ідеально. Друга логічна операція – це...
Диз'юнкція.
Вибачте, страшне слово. Тому давайте краще називати це операцією або. Вона працює так. Якщо з двох умов принаймні одна буде істинною, то результат буде теж істинною. Оператор або позначається як англійська мала буква V. Ось таблиця істинності для цієї операції. Якщо А дорівнює один, а Б дорівнює нуль, то А або Б буде один.
Так само, якщо навпаки А буде нуль, а Б один, то результатом теж буде один. Якщо обидва значення один, то результат теж один, а якщо два значення нуль, то результат нуль. Як це представити в Майнкрафті? Насправді все дуже просто. Достатньо з'єднати два проводи редстоуна в один. Все, тепер це логічний вентиль або. Наступна операція — це кон'юнкція, або операція І. Вона звучить так. Результатом цієї операції є істина тільки лише коли два вхідних аргумента є істиною. І позначається вона як стрілка вгору. Давайте для кращого розуміння подивимось на таблицю істинності. Як ми бачимо, лише коли і А, і Б є одиницею, то результатом А і Б є одиниця. В всіх решта випадках це нуль. Але ж як реалізувати це в Майнкрафті? Давайте спробуємо реалізувати це в симуляторі. Якщо до двох змінних додати оператор не, з'єднати їх виходи, а потім до виходу підключити ще один оператор не, то чарівним чином ми отримуємо оператор І. Ось як це виглядає в грі. Також можна використовувати компактнішу версію. Це входи, вони йдуть до червоних факелів, які з'єднані, і йдуть до наступного факела, який вже веде до виходу. І справді, результатом є одиниця тільки коли два значення є одиницею. Останнім оператором є виключне або. Воно працює так само, як звичайне або. За умовою, якщо два значення дорівнює одиниці, то результатом вже не є одиниця, а є нуль. Якби ми будували виключне або за логічною схемою, то це виглядало би приблизно так. Трохи заплутано, правда? Але, на щастя, в Майнкрафті є redstone компонент, який дозволяє зробити цю схему простішою. Це компаратори в другому режимі. Якщо одна змінна дорівнює одиниці, то результатом є одиницею. Якщо ж обидва є нуль, то результат нуль. І якщо обидва один, то результатом також є нуль. Саме в булевій алгебрі дуже важливими є закони Де Моргана, які дозволяють представити один оператор у вигляді іншого. Але це використовується дуже рідко, тому сильно акцентувати увагу на цьому не будемо. Але просто знайте про це.
На цьому ми завершуємо наш випуск, який і так вийшов дуже довгим. Ми ще будемо говорити про цю тему, але саме в наступній частині ми будемо розглядати трохи простіші речі, а саме інші redstone компоненти. Якщо вам цікава ця тема, то можу порадити вам канал MadBadWings. Якщо ви володієте англійською мовою, то я впевнений, що вам сподобається його відео. А якщо вам сподобалось це відео, то не пошкодуйте лайк, це дуже важливо. А ще я би був би вдячний, якби ви поширили це відео своїм друзям. Можливо, їм теж здалось би це цікавим. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові туторіали, а також інші захоплюючі відео. Та! Якщо вам цікава ця тема, то можу поро... Ти в сраку. Якщо вам цікава ця тема і ви хоч... Якщо вам цікава ця тема. Якщо вам цікава... Якщо вам цікава ця тема, можу порекомендувати канал MadBadWings.